Київське «Динамо» має велику історію. Десятки виграних чемпіонатів та національних кубків, три міжнародних трофея, два володаря золотих м'ячів. Про таку спадщину більшість клубів може лише мріяти. Однак останнє по-справжньому велике досягнення на європейській арені сталося аж двадцять років тому. Звісно, можна згадати півфінал Кубка УЄФА у дві тисячі дев'ятому, але він не йде ні в яке порівняння з півфіналом Ліги чемпіонів сезону тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Сьогодні канал UA Football розповість, як склалася доля гравців останньої великої команди Валерія Лобановського. сьоме квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Київ. Переповнений Олімпійський. «Динамо» розпочинає матч проти славнозвісної Баварії в звичному стилі. Шалений темп та неймовірний тиск. Вже на шістнадцятій хвилині Андрій Шевченко змушує Олівера Кана діставати м'яч з сітки. Не використавши кілька нагод, кияни подвоюють перевагу перед перервою. Знову Шева. Тільки цього разу він закручує штрафний удар з точки, яку згодом в Україні охрестять його іменем. Гол Тарната на сорок п'ятій у відповідь здається прикрою випадковістю. Тим паче, що в дебюті другого тайму Віталій Косовський забиває третій гол у ворота Кана. Але ейфорію спочатку притупив Еффенберг, а потім поховав страшний Янкер. Після другого матчу, в якому «Динамо» пропустило чудо гол від Баслера та не використало з півдесятка гарних моментів, Валерій Лобановський сказав, що його команда не повірила в свою здатність перемогти Баварію. Команда «Зірка», якою захоплювалася Європа наприкінці дев'яностих, так і не змогла виграти свій трофей, як це вдавалося попереднім найкращим версіям «Динамо» Лобановського у сімдесят п'ятому та вісімдесят шостому. Для декого з гравців тієї команди то був початок великого шляху, а для когось то був пік, після якого починалося згасання. Андрія Шевченка, не без участі Лобановського, вчасно відпустили у Мілан. У червоно-чорній футболці кумир українських вболівальників вигравав Лігу чемпіонів та золотий м'яч. Перехід в Челсі на фоні успіхів Італії виглядає помилкою. З іншого боку, він спробував. Після невдалого етапу Шева повернувся в «Динамо», де видав ще кілька ефектних матчів та разом зі збірною України зіграв на домашньому Євро. Нині він збірну очолює та вже має перші успіхи. Під його керівництвом синьо-жовті виграли свій дивізіон в Лізі націй. Слідом за Шевою, але через рік, до Мілана переїхав Каха Каладзе. Грузинський універсал відіграв за росонері десять років, за які встиг виграти усе, що можна, на клубному рівні. Завершивши кар'єру футболіста, Каха подався в політику. Інтерес до точних наук дозволив йому очолити Міністерство енергетики. У дві тисячі сімнадцятому він став мером Тбілісі. Враховуючи його популярність серед співвітчизників, не виключено, що Каха згодом замахнеться на найвищий пост у державі.
Олег Лужний приглянувся Арсену Венгеру та приклав свою руку до чемпіонства канонірів у дві тисячі другому році. Виграв два Кубка Англії, а також просидів на лаві для запасних у фіналі Кубка УЄФА проти Галатасараю. Після завершення кар'єри гравця двічі був виконуючим обов'язки головного тренера «Динамо», безуспішно тренував Таврію. Нині Олег Романович асистує в «Динамо» колишньому партнеру по команді дев'яносто дев'ятого року Олександру Хацкевичу. Білорусу, який спочатку працював у дублі «Динамо», а потім в національній збірній своєї батьківщини, випало непросте завдання переорієнтувати команду за вихованців власної академії. І перші результати вже є. Найбільших тренерських успіхів серед тих гравців досягнув Сергій Ребров. Саме при ньому «Динамо» змогло перервати гегемонію «Шахтаря» на внутрішній арені та вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого вийти у плей-офф Ліги чемпіонів. Після сезону в Саудівській Аравії Сергій Станіславович переїхав в Угорщину, де веде до чемпіонства Ференцварош. Олександр Шовковський затримався у футболі найдовше. Голкіпер грав до дві тисячі шістнадцятого року та пережив з «Динамо» не один злет і падіння. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий взагалі був для нього невдалим. Окрім згадуваних голів Тарната та Еффенберга, він ще й пропустив сумнозвісний з центру поля від Словенії. Сім років по тому Сашо готова була носити на руках уся країна. На чемпіонаті світу в Німеччині він виграв серію пенальті проти Швейцарії та вивів збірну в чвертьфінал. Зараз Шовковський допомагає Шевченку тренувати національну команду. Олександр Головко зосередився на роботі з підростаючим поколінням. Під його керівництвом виступали юнацька та молодіжні збірні України. Команда дев'ятнадцятирічних двічі виходила у фінальну частину чемпіонату Європи. Його партнер по центру захисту в тій команді Владислав Ващук вирішив стати функціонером. Побувши кілька місяців спортивним директором Київського «Арсеналу», Влад згодом боровся за пост президента Федерації футболу Києва, але програв вибори. Віталій Косовський тривалий час залишався в структурі «Динамо», працюючи селекціонером. На превеликий жаль, двох гравців того «Динамо» вже немає. першого серпня дві тисячі чотирнадцятого через тромб пішов з життя Валентин Белькевич. Через півтора місяця, сімнадцятого вересня, розбившись на мотоциклі, загинув Андрій Гусін. Це був яскравий період з трагічним присмаком. Серед київських вболівальників є легенда, що Алекс Фергюсон дуже не хотів, аби у фіналі Ліги чемпіонів йому протистояла саме машина Лобановського. Хто знає, як би воно було, якби Шовковський краще виставляв стінку, або Шевченко з Белькевичем реалізували свої шанси у Мюнхені. У сучасному футболі, де правлять гроші, мало ймовірно, що «Динамо» зможе повторити подвиги Лужного, Шевченка, Реброва та інших героїв того часу. Чи все ж надія є? Пишіть у коментарях, обговоримо.